Друзі, сьогодні до нас у марафон приєднується людина, яка змінює уявлення про сучасну українську поп-рок-сцену. У дві тисячі двадцять четвертому році Макс Тищук дебютував із піснею «Вишиванка» і уже має у своєму доробку декілька пісень, які він пише сам. Сьогодні він презентує новий трек «Він не кохав». Історію про кохання, що існувало лише в мріях.
Композиція вражає чуттєвим вокалом Макса, щирим текстом та атмосферним звучанням, що поєднує сучасну поп-естетику, рок та лірику. Гурт «BeOne» хоче, щоб кожен знайшов у цій історії частинку себе, адже кожен колись ідеалізував почуття, яких не було. Поговоримо далі про новий трек, творчий шлях і плани на майбутнє. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день, радий вас всіх бачити, дуже радий.
Максе, вітаємо. Це дуже-дуже-дуже навзаєм. Максе, і для початку поділіться, будь ласка, де ви зараз знаходитесь і який ваш сьогоднішній настрій?
А, ну, зараз я знаходжусь на обідній пере-, на обідній перерві. А, да, так як я працюю в банку, тому у мене якраз ідеально співпало. А, трохи від'їхав від роботи. А, настрій, в принципі, нормальний, тому що на вулиці сьогодні немає дощу, на вулиці сьогодні сонечко, а, трошки хмарок, так що, в принципі, чудово.
Супер. Сонячна осіння погода, можна так сказати.
А,
Ви банкір, який співає, так?
так, так, це він.
Клас, клас. І, Максе, і саме час поговорити якраз про вашу нову пісню. А розкажіть, будь ласка, як виникла ідея пісні «Він не кохав»? Що стало її відправною точкою?
А, минулого року у мене вийшла пісня «Але ти не одна», в якій розповідається про, е, те, які бувають коварні дівчата, що вони бувають не такі добрі, як дівчатам завжди хочеться. От, і дуже багато після цього з дівчат, з, е, друзів, подружок сказали, ну чому так, чому ти написав, що бувають дівчата погані, а хлопці типу, не бувають погані. Хоча і там, і там однаково є і гарні, і погані люди. І я так собі подумав, і думаю, ну реально, ну треба, щоб було равномірно, щоб трошечки туди, трошечки туди, і зробив пісню «Він не кохав». А, написав текст, пісня, в принципі, була зроблена ще в кінці минулого року, але, е, я її не хотів випускати, тому що вона мені найбільше сподобалась, і я якраз таки чекав, е, чекав трошки змін, а, а саме в тому, що, як ви вже сказали, е, гурт, гурт «BeOne» в мене з'явився, е, яким ми почали грати, ми вже доробили аранжування цієї пісні, е, доробили, як вона має бути, і тоді вже я записав її і випустив її в світ.
У пісні йдеться про дівчину, яка живе ілюзією кохання. Чому ви обрали саме такий сюжет і чи має він особистий підтекст? Поділіться з нами.
Е, ну, особисто, слава Богу, не несе, тому що, да, е, слава Богу, нормально. От, але чому обрав такий сюжет? Тому що е, дуже багато раніше бачив таких е, моделей, коли е, дівчинка е, бігає за хлопцем, вона мріє з ним зустрічатись, е, він начебто і посміхається, буває, там якісь надає, можливо, е, зачіпки, щоб вона подумала, що да, він теж, вона йому теж подобається, але по факту це не більше флірту, і далі воно нікуди не йде. Тому і була написана така пісня, якраз такий текст, це розповідає, що дівчинка мріє, вона сподівається, що він в неї закохався, що він за нею бігає, а по факту нічого немає, жодних стосунків немає і конкретики ніякої не було.
Клас. І саме е, цією композицією можна так сказати, що ви збалансували свою творчість так, що тепер вас, ну, не, просто неможливо, а, знаєте, вас звинуватити у якихось там а, мізогінії.
Так, саме так.
Так?
Так, у нас один-один тепер стало, так.
Так, супер, супер. А у пісні ви описуєте біль розчарування, але і певну таку е, силу відпустити того, хто ніколи не кохав. А скажіть, будь ласка, яку головну думку хотіли ви донести слухачам?
А, ну, основна думка це була про те, що треба думати, міркувати, і не все, що не всі, коли хтось посміхається, це означає, що він в тебе закоханий або а, він хоче з тобою бути. Це може бути просто дружба, це може бути просто якась там класна компанія, гарний вечір, але не більшого. А багато хто з цього строє, будує плани і думає, що це, напевно, закохався, це, напевно, стосунки і так далі.
Не лише кохання, а і ті види почуттів, які ви перерахували, це може бути дружба, може бути флірт, може бути приятельське спілкування.
Так,
Це все класні почуття, так, але головне, ну, не самообманюватися.
звісно, да.
Так?
І головне, буває, що коли там флірт, оці приятельські такі почуття іноді сприймають за прояв любові. Це також
Так, так, так воно і є. Буває дуже часто, коли людина вважає, що якщо посміхнулася раз, посміхнулася два, це і у хлопців, і у дівчат буває таке. І здається, що начебто, ага, подобаєшся, можливо, є якісь там натяки на щось, а по факту це нічого, окрім просто там приємної посмішки або, як це називається, о, да, я якраз думав, як це правильно сказати, саме так.
доброзичливості.
Він не кохав, композиція, про яку ми зараз говоримо, і згодом послухаємо її, поєднує поп, рок та лірику. А розкажіть про те, як народжувався цей саунд, хто працював над аранжуванням.
Е, ну, як і більшість всіх моїх пісень, е, а це вже одинадцята, до речі, була пісня, е, дев'ять з них зробив аранжування Никита Горшков. Це у нас в Миколаєві дуже така відома людина, яка е, пише пісні, так само робить музику. І останні роки представники від, від Миколаєва, дівчата, діти е, на дитячих Євробачення, вони їдуть якраз таки з його піснями. Так що це така дуже така класна людина, він дуже чуттєво розуміє всі тонкощі, що я хочу почути в кожній пісні, і просто ідеально от, робить для мене те, що я прошу.
А, скажіть, будь ласка, ось вийшла пісня а, нещодавно, якщо не помиляюсь, минулого тижня, так?
Так.
А, сімнадцятого, сімнадцятого жовтня. А, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви випустити кліп на цю пісню?
А ще думали про це, якраз таки розмовляли з хлопцями і навіть думали, що може і зробимо, але вирішили зробити на наступні пісні, тому що ця вже вийшла, а є вже, в принципі, готові дві наступні пісні, які десь на кінець року плануємо так само запустити, і от на них вже будемо планувати робити повноцінний кліп.
Угу, я зрозумів вашу відповідь. А якщо, наприклад, уявити, пофантазувати, так, яким ви бачите це візуальне втілення вашої пісні?
А зараз розкажу, навіть от реально було вже це, я вже продумав у голові. А я бачу е, вечір, дівчина вийшла з дому, йде, наприклад, на, в клуб, на дискотеку, десь там в ресторан. Вона йде, е, сидить за баром, взяла собі келих е, чогось такого смачного, сорокаградусного, ну, або може менше, от, і сидить, смакує. Бачить е, якийсь хлопець в клубі, він їй раз посміхнувся, два посміхнувся. Вона вважає, що, напевно, і він такий симпатичний, вона симпатична, е, що він, напевно, в неї закохався. Вони починають спілкуватись, в них починається флірт, е, вони танцюють, разом ще трошечки посиділи. Ну і на ранок вона прокинулась, і вона одна. І вона шукає, може десь телефон залишився, може ще десь. І вона сидить на вікні, на вулиці лє дощ, їй дуже сумно, тому що вона мріяла про кохання, їй дуже сподобався, але це був просто флірт, це був от, отакий от в мене був сюжет.
Така легка інтрижка.
Так.
Усього-навсього.
Так, і далі поговоримо вже про творчість вашого гурту. Ви згадували сьогодні про те, що нещодавно утворився ваш колектив «BeOne», але ви вже гастролюєте і збираєте прихильників. Розкажіть про ваш гурт.
А, так, ми почали займатися разом десь з березня, а, зібрав колектив, у нас дуже цікавий колектив, у нас всього шість людей це зі мною, у нас три Саші, Так, три Саші, всі на гітарах, два Діми, барабани і е, клавіша, ну і я Макс.
Чимало.
Тобто так, щоб, знаєте, щоб не забути, кого як звати, дуже так класно все вийшло у нас. А ми з березня, от минулого року, ми почали, ой, цього року, тобто почали займатися, почали грати пісні, і, в принципі, цього року вже в вересні ми вже двічі виступали. У нас перший був виступ, це був а, такий дуже великий у Миколаєві, проводився вперше е, Music Fest, Street Music Fest. Це наподобі, може пам'ятаєте, Таврійські ігри колись були в Херсонській області. Вони були такі дуже масштабні, дуже класні, там відбувалося три дні або навіть п'ять днів. От оце було такого ж плану, три дні в Миколаєві був, ну, грандіозний реально фестиваль. Туди навіть приїжджав а, Мирослав з гурту «Зев'йо», так само виступав а, в перший день. Ну і далі виступали здебільшого миколаївські гурти, а, і Одеса так само приїжджала, ще до нас виступала. А, було класно, було людей кожного дня більше і більше. Знаєте, от було п'ятниця, там, ну, так от візуально, може, людей сімсот було приблизно. Е, субота десь була тисяча, але і, в принципі, мало все в суботу всі виступати. Але через, знову ж таки, повітряну тривогу, яка у нас була, і вона була з сьомої вечора до півдесятої, е, організатори концерту підійшли і домовились з гуртами, що буде не шість гуртів виступати в суботу, а розділити на два дні. Тобто три сьогодні, три завтра, або виступають всі по дві пісні, співають, ну, тобто це ні о чому. Е, і ми таки домовились, і вийшло так, що ми, ми співпали, нас поставили на неділю. Чесно, спочатку думав, що буде неділя дуже мало людей, тому що вже ж понеділок на роботу всім іти, а субота реально такий був пік, ну, людей, просто була, ну, неймовірна кількість. І коли ми прийшли в неділю і побачили, що вже о п'ятій годині вечора людей, напевно, стільки, скільки в час пік в суботу, і що вже перед самим концертом вже просто, ну, ну реально десь тисячі півтори людей було, а може навіть і більше. Це було неймовірно е, кайф. Це був наш перший виступ. Були нюанси, звісно ж, на ньому, тому що ми налаштовували, знову саундчек у нас був в суботу, і казали, що все запам'ятовувалось, все зроблено, все класно, але коли вийшли, пропав звук в моніторах, і було перші пісні, було трошечки так, ну, не по собі. Але потім все...
Дискомфортно.
Так, так, так. Але потім все вирівнялось, вони підрівняли. І так, знову ж таки, як це був перший такий вже опит на такій великій сцені, і саме з гуртом, з моніторами, з цим всім, я теж трошечки спочатку розтірявся реально, не зрозумів, що, ну, немає звуку, я прислуховувався звідти, ну, то, що йде для глядачів. Але потім вже, коли монітори вирівнялись, клас, все, виступили, супер. І е, якраз таки ми там грали ще ті дві пісні, яких ще не, ще немає. Це «Мить» і «Назавжди». І от якраз таки є і в Facebook відео, і в Ютубі, і в Тіктоці. «Мить» пісня називається.
От вона просто, вона зайшла так глядачам, там всі і руками махали, і ліхтарики запалювали. Тобто тисячі півтори людей, темрява і ліхтарики. Ну це було просто неймовірно. Це було настільки емоційно, що е, я реально потім дня чотири після цього виступу, от в мене був такий як відходняк, тому що, да, була така емоція, ейфорія, да, ця емоція просто була неймовірна.
Ейфорія.
А вже за два тижні у нас в Миколаєві був День міста, і тут же робило місто концерти, і то було приватне, виходить, виступи. Вони зібрали багато людей, а місто зробило шматочками. Тобто в кожному районі міста зробили по невеличкій сцені, десь людей двісті е, приходило на кожну такий виступ, і ми заспівали так само наші пісні. Ну, було, знову ж таки, почалась повітряна тривога, мали виступати на сьому годину, це почалось на початку дев'ятої, і ми трошки скоротили програму, замість вісьми пісень заспівали п'ять пісень, але було так само дуже класно, вже було, реально було дуже легко. Е, воно було, е, як навіть вже не ейфорія, а просто, знаєте, таке відчуття, що ти вже не перший раз вийшов, ну, як начебто професіонал такий вже класний. Вийшли, заспівали, людям теж сподобалось, люди і махали руками, і підспівали, і танцювали, і діти танцювали. Ну, вийшло дуже чудово, дуже класно. Ну, і от це от було вже у нас в вересні.
Люди скучили за такими подіями, живими, такими
Неймовірно.
Так.
великими виступами, і ви отримали свій перший класний досвід.
Так, так, так.
Так, так.
І, і хочеться сказати, що все ж таки вам зіграло е, на користь те, що вас перенесли у неділю, і ви в плані аудиторії просто зірвали головний куш, я вважаю.
Так, так воно і вийшло, реально. Ми спочатку дуже за це, ну, сумнівалися, чи правильно ми зробили, що ми пішли на неділю. Ну, єдине, що от ми не, не подумали, у нас, ну, прямо обіцяли, що все налаштування, все зберіглося, все буде чітко, все класно. Але я одразу згадав, пам'ятаєте, був виступ Коли, коли в Києві, коли от ж сказав, що це скандал, що вона там типу хаміла чи щось такого режисером.
Так, так.
І я реально це от себе відчув, як тоді вона, тому що реально ти себе не чуєш, ти не розумієш, чи ти є, чи тебе немає, чи музика повноцінно грає, чи не грає. Я реально аж обертався декілька разів, щоб подивитися, чи грають хлопці музику, чи не грають. Ну, а далі, вже, коли вирівнялось, то було вже дуже класно.
Так, абсолютно. Ви банкір за фахом, як ви вже трошки раніше на, на, на цьому наголосили, але й музикант з дитинства. Скажіть, будь ласка, як це поєднується і що для вас важливіше зараз?
А для мене важливо і те, і те, тому що, в принципі, я і там отримую задоволення від роботи, і насолоджуюсь музикою. Ну, музика з дитинства мене, вона надихала, вона давала мені позитивні емоції. Коли сумно, якась сумна пісня, коли щось веселе, навпаки, якась емоція, щось радісне, і воно постійно було зі мною. Тому і робота так само. Я вже реально, дасть Боже, доживемо, в листопаді буде двадцять років, як, як я працюю в банківській сфері. Да, це теж невеликий вже такий термін. І вона мені так само приносить задоволення, ця робота, тому що мені дуже подобається спілкуватися з клієнтами, я дуже люблю людей. А, у мене така вузьконаправлена зараз специфіка, я працюю вже понад дев'ять років саме начальником кредитного відділу, якраз таки ЄОселя, це державні програми, ці всі, оце якраз таки все роблю я. Тому я і мій відділ. Тому воно дуже цікаво, дуже комфортно, і я полюбляю, і мені дуже подобається поєднувати, тому що, знову ж таки, в мене є обідня перерва, супер, залюбки, ідеально, ми сіли, поспілкувалися. Після роботи у мене, наприклад, сьогодні репетиція, в четвер репетиція, і буває, що в суботу ми так само ставимо репетиції. Окрім того, у мене ще є вокал. Так само по вечорах або в обідню перерву я собі назначаю, займаюся з професійним викладачем, от, тобто ставить так само голос, нові пісні обов'язково ставиться. Тобто, ну, воно, в принципі, все дає емоцію, дає кайф і дає, е, дає життя.
На робочому місці ви не співаєте?
<laughs> Ну, думаю, що ні, але, знаєте, воно буває, що, може, да, відключаєшся і може бути і таке.
Поділіться, будь ласка, наскільки для вас це виснажливо поєднувати такі два напрямки?
А немає виснажливого. Ну, дивіться, коли ти отримуєш задоволення від своєї роботи, да, основної, наприклад, я розрахую, банк – це основна моя робота, а я не йду туди як на каторгу, я йду туди з задоволенням. Мені кайфно, у мене дуже чудовий колектив, у нас дуже чудове управління, керівники так само у мене класні, тобто я не маю там такого, щоб ой, на роботу не хочу, тобто мені класно. І так само ввечері, навіть коли ти уставший, змучений вже, але ну, це хобі, це як колись хтось спортом, хтось бігає, наприклад, хтось читає книжки, для мене якраз таки музика. Я прийшов собі, ми з хлопцями дві години позаймалися, поспівали, навіть коли буває таке, ну, реально змучений там, або злий якийсь, або щось там не так пішло, вроде, наче ти думаєш, на, на що воно мені сьогодні, краще може піти додому, там телевізор подивитися, але ні. Прийшов, поспівали, все, емоція пішла, і вже зовсім інший настрій, і додому ти вже йдеш з посмішкою, і все класно.
Ви не лише співаєте, так?
Боже, да, Боже, ви розповідаєте, знаєте, і це так е, перегукується із моїм життям е, особистим та професійним. Тому що на телебаченні відвів ефір, потім побіг у філармонію на репетицію, після філармонії знову на телебачення повернувся.
Клас.
І я ось від себе скажу, що а, коли так, звісно, коли ти отримуєш задоволення від а, кожного свого, свого напрямку діяльності, ти якось заряджаєшся. І коли ти перемикаєшся швидко е, з однієї роботи на іншу, можна так сказати, ти навіть трошечки відпочиваєш.
Так,
От у мене є та друзі, хто займається бігом, от вони приходять після роботи і бігають, і кажуть потім: блін, так класно, ми побігали, ми отримали емоцію, у нас з'явилось багато енергії. А я, наприклад, цього ніяк не розумів, як це можна прийти змучений після роботи, чи побігати і сказати, що в мене більше енергії з'явилося. Але от коли я почав повноцінно займатися музикою, ну реально воно таке є. І навіть якби ти не був виснажений, ти приходиш додому реально задоволений.
так, це підсилює вас, і ви не лише співаєте, а ви пишете слова і музику самотужки. Поділіться, що для вас первинне – текст чи мелодія?
Так. А воно буває по-різному. Е, от, напевно, більшість пісень, які я написав, я спочатку писав тексти, а потім вже під них підбирав мелодію і вже там редагував е, тексти. Але от остання, от, от якраз таки пісня «Він не кохав», е, було навпаки. Я спочатку взяв гітару, щось грав, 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 потім пішов текст, я давай його швиденько записувати, е, записав все, як було, потім вже дописав текст, пограв її. Обов'язково у мене така є специфіка, я як зробив музику, я зробив пісню, е, зіграв її на гітарі, як я її бачу, і відклав її в тумбочку. Десь тижня два проходить, я її вмикаю собі в машині, коли йду на роботу, і слухаю, чи цікаво вона мені, чи не цікаво, чи може то була перша ейфорія, вона здавалася, що вона чудова, а далі ні, тому що бувають реально такі пісні, які здається, що класно, офігенно, все супер, але по факту потім я її далі, далі, далі вже не випускаю. І от ем, якраз такі пісні, ще яка в майбутньому буде так само назавжди, яку ми вже граємо е, з групою. От, так само вона була спочатку музика. Я щось сидів собі бринькав на гітарі, і в ітозі е, пішов текст, записав, записав, але я його, ну, не одразу написав. Написав трошечки, залишив на роботі, щось в мене прийшло ще трошки такого натхнення, я її дописав ввечері, пограв, і все, і вийшла пісня.
Ось у мене, до речі, <clears throat> питання. А чи ходять на ваші концерти ваші колеги з банку?
Е, так, звісно, і в субо-, коли ми виступали, наприклад, на цьому фесті, в суботу прийшло доволі багато людей е, з банку, <laughs> але так як вийшло, що все перенеслось на неділю, то, на жаль, не всі змогли прийти в неділю, але десь половина людей прийшло в неділю, так. От було. І, ну, в принципі, всі знають в, в мене в банку, що я займаюся музикою, а, всі слухають так само, пишуть мені коменти. А, ну, подобається, я радий, що подобається, так що насолоджуюся.
Підтримують.
Клас, клас. А, до речі, таке запитання. Ви почали таку свою творчу кар'єру, можна так сказати, активну творчу кар'єру у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи правий я?
Так, все вірно.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи писали ви пісні ось для себе, ну, можливо, знаєте, вони там досі у шухляді, до періоду повномасштабного вторгнення?
Е, у мене були пісні, колись я ще коли навчався в університеті, у нас теж ми робили такий міні-гурт, гурт, намагались виступати трохи, було доволі багато пісень. Але вийшло так, що тоді ще жив з батьками, і мама якимось чином їх випадково викинула десь. Або заховала, і от ті, ті, що я запам'ятав, у мене, до речі, от є одна з них пісень, це називається «Ла-ла-ла». Це якраз такі пісні, яку ми написали ще в університеті з друзями. От, і ми її так само зробили, на неї кліпчик зробили, і вона є так само в Ютубі і на всіх музичних платформах. А, але в подальшому, після університету, я от всі тексти, що в мене приходили, там, от, знаєте, буває таке, їдеш за кермом, і щось пішов текст. Немає записати його. Якщо ти одразу не записав або на диктофон, або десь на папірі, то все, воно забувається, його немає. І бувало таке дуже багато. Текст, просто вірш якийсь пішов, музика якась пішла, але такого не записував і все. А вже коли була повномасштабна почалась, коли я родину вивіз в область, а сам залишився в Миколаєві, залишався, ну і було сумно, скучно по вечорах. І після роботи приходив, коли, і була бумажка, ручка, думаю, дай напишу. Раз записав, два записав, потім поїхав, забрав гітару і вже почав потрошечки робити перші пісні.
Ваші пісні «Вишиванка», «Хто ми, де ми», «Небо», «Боляче», «Ла-ла-ла». Розкажіть, яка з них стала поворотною у вашій кар'єрі?
Ну, напевно, ну, «Вишиванка» – це була перша пісня, це єдина пісня, де текст написала моя племінниця з Одеси Анастасія, а я написав музику на цю пісню. От, вона пише, пише дуже класні вірші, і мені дуже подобався цей вірш, і я його трошечки доробив, переробив, зробив з неї пісню. А вона була перша, і вона, напевно, була одна з таких е, запам'ятовуючих, тому що, наприклад, всі друзі, всі в школі, ця пісня перша. Вона звучала і співали діти. Мені кидали неоднократно відео зі шкіл, коли діти співають у Миколаєві цю пісню. Е, там поспівали, особливо коли повітряна тривога, діти сиділи в бомбосховищах, мені кидали ці відоси, це було так приємно, так класно, і посмішка, і ну, все, супер. От, е, але от із таких найбільш, яка зайшла пісня, це була перша, це була «Боляче». І вона в аранжуванні записана вона по, по одному, а з групою ми вже грали, граємо її так само на концертах, коли грали, і на репетиціях. Ми її трошечки доробили, переробили трошки аранжування. Вона мені так більш подобається, тому що вона більш роково виходить, ніж е, те, що є в записі. А, але комусь подобається та, що в оригіналі, комусь же подобається по-новому, як ми граємо. Мені подобається і там, і там. Просто вони виходять, що різнопланові, і там виходить вона більш така поп-сучасна, а ми граємо вже більш така в стилі рок.
Я не дарма запитував про вашу ранішню творчість, якщо можна так сказати, до періоду повномасштабної війни. І хотілося б задати наступне питання. Як війна вплинула на вашу творчість і взагалі на теми пісень? Чи відчуваєте ви, що музика лікує в цей час?
Звісно, по-перше, емоція, яка всередині нас під час даної, під час війни, під час бомбьожок цих всіх, вона має кудись, ну, випльостуватись з людини. І я знайшов собі це, те, те, що якраз таки я пишу музику і пишу тексти. І от якраз таки вже була презентація ще в минулого року, вийшла пісня «Навіщо без тебе жити?». Це я пісню присвятив для дружини. А я її написав якраз таки вночі, коли йшла бомбьожка Миколаєва, дуже сильно тоді багато було шахедів, і балістика летіла на Миколаїв, ну, дуже було громко, дуже стрьомно було. А, і я прокинувся, і у мене пішов текст, я думаю, поки що не буду, поки ну, чутно, що вони е, подалі десь від нашого мікрорайону, думаю, хай ще дружина і дитина поспить, донька. От, а, але коли вже воно почутно було, що вже ближче і ближче, то розбудив, ми вийшли в коридор, а я якраз таки сиджу в коридорі і пишу в телефоні, тому що пішов текст. Воно, з однієї сторони, зараз смішно і так прикольно, що вийшло, а з іншої сторони, ти як думаєш про те, що ми переживаємо, про те, що ми прожили, які такі моменти, і воно реально дуже страшно, і дай Боже, щоб воно швидше закінчилось, і щоб більше ніхто не бачив того, що бачили ми.
Так, і це добре.
А ви просто само, да, ви відчуваєте, як і ми Миколаїв, що таке бомбьожка і що таке війна.
Абсолютно.
Так, відчуваємо. І добре, що музика дає, ваша музика підтримує вас і ще когось може підтримати в ці часи. Насамкінець, що б ви хотіли побажати людям, які будуть слухати «Він не кохав»? Яку емоцію хочете, щоб люди винесли після того, як послухають цю пісню?
Взагалі, я хочу, щоб люди просто кайфанули від пісні. Дай Боже, щоб вона зайшла. Я впевнений, що вона сподобається більшості людям, тому що я вже бачу коментарі, які пишуть, вже є у мене так само і в Тіктоці, і в Instagram мені писали, і в особисті, і так, і в месенджер пишуть так само люди. Тому я сподіваюся, що вона дуже сподобається. В принципі, там в тексті все розказано від А до Я, про що я хотів би, щоб люди почули і про що знали. Сподіваюся, що буде все класно і вона зайде.
Дякуємо вам, що доєдналися у наш марафон «Простір свободи».
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо за щирість, за музику, що відгукується у серцях.
І ми нагадаємо, з нами був Макс Тищук, фронтмен гурту BeOne та автор пісні «Він не кохав».